У Дніпрі командир військової частини Олександр Водолазський в умовах воєнного стану вилучив два об'єкти нерухомості на потреби Збройних сил. Однак власник, незважаючи на складну ситуацію в країні, подав до суду на полковника. Нормативно-правовими актами передбачено, що в умовах війни є можливість вилучати майно на потреби армії. Однак власник двох об'єктів нерухомості вважає, що командир частини перевищив свої повноваження.
Наразі в нас слухається адміністративний позов за позовною заявою приватних підприємств, які подали безпосередньо позовну заяву до військової частини А 7384 про скасування наказу, відповідно до якого їхнє нерухоме майно було передано для потреб Збройних сил України. Вони не згодні з цим наказом і роблять все можливі і неможливі кроки для того, щоб цей наказ був скасований. Наприклад, вони за їхнім зверненням було порушено кримінальні провадження відносно полковника Водолазького. Він є командиром військової частини А 7384, начебто за те, що він перевищив владу та службові повноваження під час винесення цього наказу. Але зі свого боку ми подали всі необхідні документи на підтвердження того, що пан полковник діяв відповідності до вимог діючого законодавства.
За словами адвоката, парадоксальність ситуації в тому, що позивач погоджується із сумою компенсації за вилучене майно.
Особи, у яких це майно було вилучено, в повному обсязі вони отримують компенсацію від держави. Наскільки законодавець передбачив, щоб не було постраждалих осіб навіть від війни, що вони навіть до суду ходити не можуть не ходити. Особи, у яких було вилучено майно, вони звертаються безпосередньо до органів державної влади за отриманням оцієї компенсації. До речі, представники позивача в особі ТОВ «Квартал Груп» та «Естейт Сіті» погодилися з сумою компенсації, яка складає по одному об'єкту 6 мільйонів, по іншому об'єкту 1 600 000 гривень.
Вони наразі саме оцінку не оскаржують, вони оскаржують тільки сам наказ.
Громадськість також обурена ситуацією, що склалася. За словами народного депутата восьмого скликання Андрія Денисенка, подавати до суду на захисників України за межами людського розуміння.
Суть справи дуже проста. Це, напевно, перша масштабна і дуже цинічна і зухвала спроба з боку представників крупного олігархічного капіталу розправитися із захисниками України. Не просто з військовослужбовцем окремим, а фактично з цілою військовою частиною, з цілим комбригом 128-ї Дніпровської бригади територіальної оборони.
Відповідно до закону України, командирам військової частини на підставі погодження виконавчого комітету Дніпровської міської ради виноситься відповідний наказ про вилучення певного майна для потреб ЗСУ. В подальшому протягом від 1 до 5 бюджетних періодів особа, у якої це майно було вилучено, отримує компенсацію від держави. За словами представниці Дніпровської міськради Наталії Семчук, виплата компенсації відбудеться після завершення війни.
Повна компенсація в разі вилучення майна в умовах воєнного стану відбувається після скасування наказу про воєнний стан. Така компенсація здійснюється за рахунок державного бюджету. Звичайно, буде така компенсація за рахунок державного бюджету на умовах черговості.
Наступне судове засідання у справі полковника Водолазького відбудеться 30 листопада.